Так. Це вчора приїхали двадцять карематів, ті, що ми робимо, двадцять штук взяли, сорок шкарпеток в'язаних. Одні кажуть, не надо, а другі надо.
Десять років тому кропивничанка Тетяна Сила присвячувала свій час родині, розвивала бізнес. Життя змінилось з початку російсько-української війни. Відтоді, каже, вихідних немає. Щодня разом з командою намагається виконати замовлення військових. Згадує, з чого все почалося у дві тисячі чотирнадцятому.
Тоді ще не знали, що буде війна, не знали, що таке буде АТО. Крим тільки взяли, хлопців сюди всіх прислали, і вони майже були голі, босі всі. Я працюю на критому ринку, у нас там бізнес. Хлопці прийшли в воєнки, прийшли купляти цигарки. І там не вистачало на блок цигарок якомусь хлопчику. Ну, я побачила, кажу, якась допомога потрібна. Я їм купила цигарки, блок, і тоді взяла у хлопчика телефон, коли позвонила, яка потреба треба, перше, що вони попросили, води. тридцять три градуса жари, а в них бутилка води на цілий день. І їм потрібна була вода. Ми з чоловіком загрузили паки води і поїхали до них. Коли побачили, там нема чая, ні до чая, ні печива, нічого. І ми почали туди звозити.
Каже, долучились колеги з ринку, кожен допомагав чим міг. Хтось приносив ящик чаю, хтось печиво, хтось каву.
Люди більшість, як це не задумували, що це війна така, що там хлопці гинуть, що вони потребують ті самі окопні свічки, ті самі буржуйки, ті самі речі теплі.
Так з'явилася волонтерська організація «Разом ми сила».
Таня, можна ще одну таку ящик хлорки, да. Воно у нас розходиться. Ємкость велика, да.
До двадцять четвертого лютого ми вже знали, що хлопці просили допомогу третю лінію укріпити, тому що перша, друга не витримає. Вони вже знали, що буде наступ. І коли я ранку проснулась двадцять четвертого, то чоловік каже, у нас вже повномасштабна війна. Ніякого страху, паніки ніякої не було. Я просто зразу подумала, які дії, де ми будемо всі разом збиратися, і які наші дії, що ми будемо робити, що ми можемо зробити хлопцям.
За місяць з початку повномасштабної війни з'явився цей штаб і тридцять п'ять кропивничан, які щодня працювали на допомогу захисникам, збирають все, що може знадобитись військовим.
Надо зараз хлопцям цвяхи шукати і скоби. Скоби дорогі, а хтось робить їх, поняв, ці скоби. І треба десь шукати, де їх можна взяти, ці скоби. Бо хлопці вже і плівку ось зараз взяли, стільки там можна. Нова позиція зараз. І...
Нова позиція — це скидується все грошима, там хлопці там тягнуть все, що можуть. І ліплять, і копаються, закапуються, укріпляються.
Да. Починає кірка, лопата, е- інструменти, плі- скоби, плівки, цвяхи. Це все утіп, утіплювач, це все заново, все по новій.
Військові потребують дронів, тепловізорів, іншої техніки, машин, але потреби побутові не зменшились, говорить Тетяна Сила.
Прийшло повідомлення. Надо на таку-то бригаду двадцять карематів, спальники. Кожен спальник коштує два, два, Дві тисячі. Це сорок тисяч треба волонтеру десь знайти, взяти ці спальники купити. Це по собівартості майже дві тисячі, а так дві вісімсот. Ну і нема в хлопців можливості купити, тому що машини ремонтуються і дуже багато всього потрібно. А вже тепловізори, дрони, машини, скати, то це просто дуже великі потреби у хлопців. Вони просять, е, волонтери розриваються в кожному місті, да, волонтери і в мене в друзях. І коли дивишся, ці ворон- волонтери вже, ну, не то, що криком кричать, що люди добрі, не, не, не звикайте. Це не вісім років, що ви жили спокійно. Ви бачите, що агресія всі біль- більше і більше.
Каже, порахувати, скільком військовим допомогли за десять років, неможливо.
Якщо сьогодні приїжджає один, а він буде проїжджати три-чотири позиції, ми маємо приготувати на чотири позиції, навіть тих хлопців не знаємо, але ж ми готуємо на чотири позиції. Якщо надсилаємо ми почтою, хлопців ми цих не знаємо, тільки списуємося. Я знаю тільки підрозділ, прізвище, телефон і куди воно поїхало, наша допомога. Все.
Витрачену суму на допомогу не рахує.
<laughs> Це, мабуть, в мільйонах уже. Просто якщо ми пошили тільки в цьому році, незважаючи на той рік, да, термобілизна, балаклави, шапки, бафи, это рулони. Закупаються там примерно три рулона двадцять п'ять тисяч, потім три рулона двадцять дві тисячі, чуть-чуть долар там помінявся. І це три рулона, е, це сто дванадцять тільки термобілизни, да, пошиється, а бафи, балаклави там з кусочків, то вже там куча. То три, три рулона тільки купила, я привезла, і неділі не пройшло, а дівчатки кажуть, а у нас нету вже фліски. А то, що ми стільки спанбонда купили на плетіння сіток, а у нас десять локацій. Це чотири наші тут, що робляться, і по місту, це школа, це садочок, це люди вдома стойки зробили, плетуть сітки. А я маю купити їм спанбонд цей. Цього спанбонда він коштував чотири тисячі, зараз три з половиною тисячі, один, а треба шість кольорів. шість у чотири, двадцять чотири, це тільки, тільки їх порізати. І тут же люди розібрали, і треба знову шість кольорів по чотири тисячі, і знову розібрали. І це тільки одне. А оце у нас, бачите, стільки сіток наплетені вже готові. І це всі, всі, всі білі. Якщо треба білі беруть, сьогодні дванадцять штук, таких заберуть уже темних. Бо болото, і це будуть брати їх. Це ось ця Таврія, що я, напевно, вже з, ну, з, з технікою зав'яжу, вона двадцята машина, яку купила я хлопцям.
А чому зав'яжете?
А ця машина потребує ремонту. Її купив, ти не знаєш, відправити туди не можеш. Це треба її на ремонт, подивитися, там печка не працює, там електрика не працює, там десь ресора лопнута, там десь... І це зав'язується в ремонти. А якщо в мене немає людей, які ремонтують, да, і я не знаю, де купляти ці запчастини, я влітаю на тому, що я переплачувати буду. Да? Якщо люди займаються машинами, ремонтують, вони мають їми займатися. Якщо купляють дрони, вони знають, де, і там скидка, там і акт прийому, лист прохання. Це все є, люди, волонтери займаються цим. І у нас такого.
Натомість, говорить, задача штабу – допомогти влаштувати побут бійців на фронті.
А якщо прийшов боєць після ранення, а в нього нема за що купити аптечку, я йому маю дати. Коли йому там дадуть, не дадуть, а я повинна йому дати. Турнікета нема, я да, маю йому дати. Якщо в нього берців немає, трошки замовляю берців, у Львові шиють хороші берці. Якщо дійсно, що хлопець після ранення, в нього там шістсот гривень було всього за місяць зарплати, і коли він, по, а в кожного сім'я, діти є, і вони не можуть купити, то я замовила форму, купила форму, хлопця оділи, обули, все дали, каремат дали, спальник дали, він поїхав. У нас має бути все. Можу покласти ще смаколики наші, вони брали, у них тут є вегетаріанець, у них так з продуктами все є, але беруть у нас для нього эти смаколики.
Зі слів жінки, останній рік стало важче закривати збори на потреби військових, машини, дрони. У волонтерів з'являються борги.
Проблема в тому байдужості. І це нас вбиває саме волонтерів. А чого? Того, що я скажу, от у нас приміщення, да, і біля нас дуже багато по- до поверховки, да. Люди дивляться, що до нас приїжджають багато машин воєнних. Вони кожен день грузяться. І ми виносимо ту саму консервацію, мішки з картоплею, там, сітки, лопати, скоби, плівка, утеплитель. І коли ми виносимо все, люди дивляться і кажуть, які ж ви молодці. А ми посидимо на скамеєчки, і це дуже розстроєні, що частіше стали сирени. А вони не, не, не підуть плести сітки, чи порізати лимони, чи зібрати ті самі смаколики, просто сидячи, зі- зібрати смаколики, які потрібні. Байдужість вбиває.
Попри втому, каже, покинути цю справу не може. Не може підвести тих, хто чекає допомоги.
Танюша, найщиріші вітання. Добра в душі, затишку в оселі всій вашій ком- команді. Здоров'я, благополуччя, дуже вдячні за надану допомогу. Приключилась у нас біда дуже велика, да. І тому я і звернувся до тебе, як завжди. Я звертаюся тільки з тим, що нам необхідно. Низький уклін.
Коли він сюди приходив, бодрий такий, ще називають на нього генерал, не знаю чого.
М, А побачила вчора його на відео, коли він скинув, дякував всім нашим за допомогу. Я побачила, дуже втомлені, вони дуже втомлені. Їх треба міняти, треба нових, але ж немає поки ким. І от вони, дивишся на них, ти дивився одну дитину, а тепер бачиш іншу дитину. Я теж внука перший раз побачила три дні назад за рік. За, за рік. Тому так і працюю, я їх не кину. Масенький такий. Я кажу, приїжджають такі хлопчики сюди, давай.
Щасливо.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Приїжджають такі маленькі хлопчики. Все, я вас чекаю.